Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про ктирів або мух-розбійників. Так-так, не дивуйтесь, є і такі мухи. Їх ще називають волочниці, мухи-вбивці або вовчок-мухи. Мухи-розбійники або Asilidae належать до ряду двокрилі. Мухи-розбійники мають досить масивну голову з великими округлими очима, які забезпечують їм огляд місцевості на всі 360 градусів. У них масивні груди та довге тонке черевце. Все тіло вкрите густими волосками, які на голові утворюють так звану лицьову бороду. Довжина тіла може сягати від кількох міліметрів до 5 сантиметрів, іноді більше. Чому ктирів називають ще мухами-розбійниками або мухами-вбивцями? Все дуже просто. Дані комахи є хижаками. Вони полюють на інших комах та їх личинок, а також на павуків, кліщів, багатоніжок. Вполювавши свою здобич з засідки або в польоті, ктир міцно охоплює її своїми кінцівками та впорскує у її тіло свою слину, у якій містяться нейротоксини та протеолітичні ферменти. Нейротоксин паралізує здобич, а травні ферменти розріджують її внутрішній вміст. Через деякий час муха-вбивця просто висмоктує внутрішній вміст жертви, подібно до павука. Для мух-розбійників характерний канібалізм. Великі за розміром особини можуть нападати на менших. Личинки мух-розбійників живуть у ґрунті, причому в одних видів личинки є детритофагами, а в інших також хижаками. Живуть і полюють ктирі на відкритих сонячних ділянках лук, лісових галявин, степів. Але не пробуйте ловити цю муху руками. В разі небезпеки вона кусає і людину. За болючістю укус ктиря схожий на укус бджоли. Гарного вам відпочинку на природі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.